Дайте пройти на сесію! На сесію дайте пройти! Не треба мене заводити!
Пропустіть мера і все, більше нічого не треба, хлопці.
Дайте зайти на сесію!
Одного мера пропустіть.
Дайте мені
Що ви робите, а? Вони там обнаглели вже в нас в Конотопі, банда ця обнаглела. Пустіть мера, будь ласка.
Пустіть на сесію!
Більше нічого немає. Ну,
Пустіть на сесію обласної ради!
Що ви робите, хлопці?
Наше місто вільне, опалювальний сезон!
Пустіть нашого мера! Пустіть нашого мера на сесію!
Пустіть на сесію! На сесію пустіть! Пустіть на сесію!
Хлопці, хлопці, будь ласка, пустіть мера!
Пустіть на сесію!
Ну що ви робите?
Пустіть на сесію!
Банда в Конотопі нам вже надоїла нам ця банда!
Наверху, я тобі сказав, двері відкрий.
Ця банда надоїла нам, хлопці, ну!
Ми друг друга розуміємо.
Дзвоніть депутатам, депутатам дзвоніть!
Це цирк.
Дзвоніть депутатам нашим, хай відкривають всередині двері.
Значить, шановні, всі, хто прийшли, вхід відкритий на другому поверсі.
Будь ласка, ви спеціально заважаєте нам зайти. Дайте нам зайти, чого не пускаєте?
Регламент сесії.
Дайте зайти.
Дайте меру зайти, одному меру хоч, ну!
Сесію! Дайте зайти, мені треба виступити перед сесією.
Дайте йому виступити, ну!
Куди? Я з вами нікуди не піду.
Дайте виступити меру!
Я вас не чіпаю, вас
Хлопці!
Ви мене не штовхайте.
Я вас не чіпаю.
Я вас прошу, підніміться.
Не стукайте, ви заважаєте роботі
Дайте виступити меру!
Ви чуєте?
сесії. Артем Юрійович,
В Конотопі
пішли, зайдемо через верх.
Відкрийте двері, я сказав!
люди вмирають, хлопці, люди вмирають!
Подивіться,
Двері
Ви
опалювальний сезон не
відкриті,
розумієте?
пускається, подивіться, бояться, не пускають на сесію!
наверху пошли.
Банда Порошенка, подивіться, що роблять!
Артем, так на втором.
Руки геть від Конотопу!
Це міський голова.
Пустіть нас, от люди, депутати виходять, відкрийте двері нам!
Так, вход на втором этаже.
Зайти треба!
Другий поверх.
А тут чому нема входу? Скажіть, ну
Пустіть
Тому що
чому?
нас!
Ну чому?
открыто на втором. На
А
Пустіть нас!
втором этаже.
чому так зробили, скажіть?
Так на втором этаже открыто.
А чому тут є двері і їх закрили?
Подивіться! Подивіться, що робиться! Подивіться, люди добрі! Подивіться, що робиться! В місті Конотоп зараз немає опалювального сезону. Вчора банда Порошенка під командою губернатора області не прийшли фракції, не проголосували за те, щоб купити котли на одну котельню, де у нас немає. 7 тисяч мешканців зараз залишається без опалення в Конотопі. Школа і дитячий садочок. Фракція БПП не прийшла на сесію, не проголосувала. Подивіться, зараз нас не пускають на сесію. Туди не пустили, сюди не пустили. Спеціально, щоб депутати повиходили, не проголосували. Подивіться, люди, що робиться. Що це у нас в області робиться? Де цей губернатор?
Артем, другий поверх відкритий.
Що заходьте? Що заходьте? Тепер заходьте.
Будь ласка, через другий поверх. Що ви себе так ведете?
Сесія, ну подивіться, бачите, нас на сесію не пустили.
Так хто веде, якщо не запускають нас?
Нас не пустили на сесію.
Хто веде?
Ви бачите, що робиться?
Так второй этаж відкритий.
Люди добрі.
Так а що люди сюди заходять, що в нас не пустили?
7 тисяч чоловік в Конотопі залишається без опалення в домівках. 7 тисяч!
Ну, я через другий заходив.
Школа і дитячий садочок, нічим обігрівати, котельні ще тобі.
Так а що ви в кінці?